Знаю, як коли мені перевіряти.
А, ти знаєш, да.
Да.
М, Я теж знаю.
Добре.
Тебе тут ніхто не боїться. Ти думаєш, ти пістолет.
Та я нікого не пугаю. Я вас попереджую.
Та мені вообще все одно.
Також попереджую, згідно статті сорокової,
Та не треба мене попереджувати, пиздуй, воюй давай, не треба мене попереджувати.
згідно статті сорокової закону
Ти чуєш, що я тобі кажу?
Пан водій, ваш номер телефона.
України про національну поліцію, всі наші дії,
Нема в мене телефону.
Немає.
всі наші дії фіксуються на бодікамеру.
І що? У мене теж фіксується, і що?
Я вам кажу. Добре.
Ну, і що?
Хай фіксується. Так.
Батальйон Лють.
Добре, добре.
А потім будете щось тут умнічати.
Добре, не ви, не ви мені будете казати.
Зрозуміло? Я вам буду казати.
Ні.
Я гражданин цієї страни і хазяїн цієї страни.
Хорошо. Хорошо. Хорошо?
Ви ж ви знаєте Конституцію чи ні?
Я знаю Конституцію краще нікого.
Ви не знаєте, ви її порушаєте на кожному углу. Так.
Это в Ютуб
От ви ще скажете, що я в розшуку. В якому я можу бути розшуку? У вас є санкція суда? Ну, є суда бумага, що я в розшуку? Рішення суда є у вас? Ну а як? А, а нема, ви мені що, показуєте в якомусь гаджеті, що я там в розшуку?
Нема. Нема. Не якомусь, а гаджет, який нам видала держава.
Так, що видала держава.
Да.
Ну так. Так а за що в розшуку, то понять не можу.
Зараз ми відкриємо звернення.
Конституція ж на паузі, як це?
Звернення від Т Ц К про необхідність доставки вас до Т Ц К.
М.
Скоріше за все, не оновили е, військово-облікові дані.
І не собираюсь даже. Ну, Київська сто шість. Може, хай приїжджають додому.
Ні, ми поїдемо сьогодні туди.
Да. Ме.
Серйозно? Ну, побачимо.
М.
Я думаю, що ви не праві.
М. Я не прав, да?
Я думаю, що ви не праві.
А ви хто? Т Ц К? Чи хто?
Я вам сказав, що я определю документи свої.
Ну, так а яке ви маєте відношення? То чого це ви мене будете зараз вести в Т Ц К, а самі не йдете воювати? От об'ясніть.
Підемо вдвоєм.
А? Ти даєш слово?
Підемо вдвоєм.
Блядь, зафіксируйся. Ти даєш слово це?
Та не виражайтеся.
Ой, брось ты.
А?
Підемо вдвоєм.
Да.
Скажи, я даю слово.
Не виражайтеся.
Підемо вдвоєм.
Мгм.
А?
Підемо вдвоєм.
Да, да, ты думаешь слово.
Вдвоем. Ты отвечаешь за свои слова.
Мгм.
Конечно.
Мгм.
Поїдемо зараз. Підемо, поїдемо.
Все зафиксирую.
Слушай,
Воевать пойду вдвоем.
Да.
в Т Ц К вдвоем.
Все.
Только кто-то туда приедет, а туда нет. Поэтому я тебя прошу. Слово. Какое слово, господи?
Ти ж війну даже в бінокль не бачив.
Хорошо.
Знаєш?
Добре, що ви бачите.
Ну я так думаю.
А ви проживаєте де, скажіть, будь ласка?
Ви плохо думаєте.
Кілія Київська сто шість. Очень я хотів би так, щоб ти со мною пішов. Серйозно.
Ми зараз поїдемо.
Бо ви тут так зажерлися вже, так, хлопці, блядь.
Київська сто шість, так, наш?
Одні інваліди, другі заброніровані, треті ухилянти.
Ухилянт це ви. Заборонили. Все.
А як я можу бути ухилянтом, якщо я от воював, я ветеран? Як я можу воювати? Ну, якщо я не робив собі документи, не У Б Д, не получав ні землю, ні хуя, це ж не значить, що я ухилянт.
Артур Юрійович, відносно вас розглянута. Артур Юрійович, вислухайте.
Ви чуєте?
Що?
Відносно вас розглянута адміністративна справа серії постанова Е Н А сорок дев'ять сорок два сімсот тридцять.
Угу.
За те, що ви керували автомобілем, де були не пристебнуті ремнем безпеки Mitsubishi Colt.
Угу.
Gold. Gold.
Коль, да.
Чим порушили статтю сто двадцять першу, частину п'яту пункту правил двадцять крапка два.
Так а можно сделать даже предупреждение, а что ж, обязательно сразу...
Немає предупреждення.
Було
А.
Предупреждення є, можемо попередитися за світло, коли не включили.
предупреждення, зробили
М.
за межами населеного пункту. Денний час доби.
Понятно.
Пан водій, ви должны поставити галочку і одну копію забрати собі. Ось, дві, дві.
Одну?
Раз, два, що ознайомлює вас і даю вам копію. Тут ще галочка.
Это типа постанова, что платить там нужно или
Ось так. Да.
Да.
что? Хорошо.
п'ятсот десять гривень. Протягом п'ятнадцяти робочих днів. Якщо не вплатите, буде тисяча двадцять. Це вам одна. Дайте ручку мені, будь ласка.
Давай.
А тепер, пан водій, вийдіть, будь ласка, з авто і проїдете з нами.
Не, я їхати нікуди не буду.
Пан водій, давайте культурно, порядочно, щоб ми, ну, ми не шарпалися з вами, проїдете з нами.
Це не культурно, не порядочно даже. Та не треба мене, тільки, тільки попробуйте мене, от тільки попробуйте мене пошарпати.
Ваша дружина може ззаді під'їхати.
Я вам серйозно кажу.
Пан водій, давайте.
Якщо ви оцю черту переступите, то що ви зараз сказали, я не буду казати, що я зроблю.
І що ви зробите? І що ви зробите?
Ну, я не буду казати, що я зроблю.
Чи... Пан водій, я до вас прошу культурно.
Об'ясняю. Вам відмовляю. Я вам відмовляю. Я вам відмовляю. Культурно, не культурно.
Е, вийдіть, будь ласка.
Ні.
Проїдьте, ваша дружина може проїхати ззаді за нами.
Ні. Я не вважаю нужним.
Е, я вас прошу культурно, пан водій, вийдіть, будь ласка, з авто.
Я відмовляю.
Культурно, я до вас розмовляю культурно.
Та я понял, я теж до вас культурно, ну я кажу, що.
Будь ласка, вийдіть. Проїдемо, дружина приїде, встановлять ваші дані.
Ні-ні-ні-ні-ні. Це.
Порушение закона это вообще, блядь, что ты должен делать?
Да. Да, да. Ви не уповноважена особа.
Е, ми,
Постанову составили, что мы?
Ви не уповноважена особа мене, ну.
Преступники? Возить кого-то куда-то?
Ви ж не Т Ц К, ви поліція.
ми працівники поліції.
Ви не уповноважена особа.
І ще раз я кажу, я вас прошу вийти з автомобіля.
І я вам теж кажу. Я вам відмовляю на вашу просьбу. Відхиляю вашу просьбу. Придеться вам доставати пістолет і стріляти.
Пане водій. А зачем стріляти? Що ви все стріляти?
Ну, ну так, ви ж круті хлопці, ну тут.
Що ви все? Ми до вас культурно розмовляємо.
Та я розумію, що ну, то, що ви культурно розмовляєте, це не міняє всю ситуацію.
Пан водій, давайте вийдете, проїдете з нами. Ваша дружина прослідкує за нами.
Ні. Ні.
Давайте, Артур Юрійович.
М.
Не будемо ми вас упрашувати.
Ні, ні, ні. Та мене не треба умовляти. Я кажу, доставай пістолет і стріляй. Да.
Та при чому тут стріляти?
Ну, так.
Артур Юрійович, ще
Ну так.
Ми до вас.
раз вас просили, зараз попереджуємо.
Ви незаконно дієте. Ви незаконно дієте.
Наші дії можете потім оскаржити в найвищому органі.
Не надо мене лякати. Та не треба мені потім. Зачем мені потім? І, і ви зараз, в даний момент,
Угу.
неуповноважена особа.
Юрій.
Вести мене в Т Ц К, перевіряти.
Угу.
Ви яке маєте відношення до Т Ц К, ви мені скажіть? От яке ви маєте відношення? Ну яке? Ви, ви повинні чим займатися? Ваша пряма обязанность яка?
Ар... Артур Юрійович.
Артур Юрійович, ми це вам, на це питання ми вам вже відповідали.
Я вам задав питання, яка?
Якщо у вас е, поганий слух, може, погано пам'ятаєте, пройдіть військову лікарську комісію чи іншу будь-яку медичну комісію.
І...
Пусть е, вони зроблять свій висновок.
<clears throat> Давайте проїдемо.
А поки що ще раз,
Та це все незаконно, слухайте.
Артур Юрійович, давайте культурно.
ще раз попереджаємо, якщо ви,
Ні-ні-ні, ви це все незаконно. Це що даже то, що ви зараз мені кажете, що я повинен.
ще раз кажу, якщо ви не будете,
Конституція на паузі вісімнадцятий раз продовжувати мобілізацію, це все незаконно. І ви незаконно зараз стоїте і у мене щось просите.
якщо кажу ще раз, ви не, не будете виконувати наші вимоги, відносно вас
І що? І що?
Да.
буде застосовано кайданки.
Що буде? Давай. Пістолет, я кажу сразу, пістолет доставай, стреляй.
А при чому? Давай.
Пістолет доставай.
Давай сюда права.
Юрійович, пошлите.
Юрій, ви ж по-нормальному.
Дай сюда права.
Руки забрали нахуй. Я сказав, руки забрав, блядь. Я сказав, руки забрав, тобі ще раз сказав, блядь.
Не виражайтеся.
Кажу, руки забрав свої, у мене больні руки, блядь. Забрав руки, сказав, собаку, блядь. Забрав руки, сказав, блядь.
Уберите руку.
Я сказав, забрав руки свої, нахуй, сука. Нахуй.
Вийдіть, будь ласка.
Забрав руки, сказав тобі, блядь.
Бери нахуй свои эти, блядь. Брис!
Сказав, руки, сука, забрав нахуй. Ті руки за тебе воювали.
Шо?
Підара, блядь. Я сказав, забрав руки свої, нахуй, ти. Я сказав, забрав руки, сука, блядь.
Я сказав, забрав свої руки, блядь! В мене руки больні, блядь!
Жіночка, в сторону.
Нахуй отсюда вы что, охуели,
В сторону.
А, блядь!
блядь, в какой в сторону?
В сторону.
А!
Я сказав в сторону.
Что значит в сторону, вы что, блядь?
Нормально.
Хорошо, я встаю, я
Вообще уже
Юрій.
встаю, я встаю, я встаю, все.
охуели.
Я встаю, не надо мені.
На живіт сказав!
Ваша жінка стає на ноги вам.
Сказав на живіт!
На живіт.
У мене руки больні, не викручуйте руки, блядь!
Валя, давай сюди.
А, блядь!
В машині.
Сюда, дай.
Я ничего не дам вам.
У мене руки больні, блядь, не крути
Давай, піднімай, Юра.
Я никому
руки, сука!
Наручники, це наші спец...
ничего не дам.
Блядь!
Держи.
Я те з'їм нахуй! У мене руки больні, сука! Оставь! Оставь его! Оставь! Отойди! Отойди! Отойди, блядь!
Отойди.
О, сука! Ти пожалієш, що ти, блядь, родився.
Хорошо.
Нельзя викидати.
Руки не крути мені, блядь!
Вы что, вообще уже охуели нахуй или что, блядь?
Отойди, вот. У мене больний позвоночник і руки, сука!
На, на.
Блядь, блядь! Я тебе
Жіночка, станьте в сторону.
Слушай, жіночка, иди нахуй отсюда ты, блядь, жіночка.
вигризу, сука! Я тобі глаза вигризу! Я тобі глаза вигризу, я тобі говорю, сука!
Відступіть.
Ти мені, блядь,
Відступіть, будь ласка.
Что значит?